Привет! С вами я, Ваня. І я сьогодні вам покажу саму першу версію Майнкрафта. Може, ви знали, яка вона була, може, не знали. Може, ви там колись ще, коли вийшов Майнкрафт, ви ще його грали. Ну, фанати Майнкрафта. І ви представте, яка ця версія колись була. Во. Зараз. Так, начать игру. Так. Запускайся. Так. Дивіться, яка перша версія Майнкрафта. Плоский мир. Оце була перша версія Майнкрафта. Ви представте, яка вона була колись тупа. Строїти можна було, але там був тільки один блок. Булыжник. Дивіться, який він класний колись був. Щоб ламати блоки, дивіться. Там треба нажимати. Ну. Коротше, дивіться, в нових версіях Майнкрафта мишкою там, де строїти, ну ви знаєте, які ті, як то їх, ну ті кнопки мишки. Але в нових версіях поміняли, а в старих взагалі не так було. Дивіться, який булыжник був. Колись був плоский мир дуже такий. Вообще. Вообще, тут вообще строїти можна попутати, який блок. Дивіться. Блока було два. Блок трави і булыжник. Але блока трави в Майнкрафті так не було. Тут вообще нажимаю всі кнопки. Тут можна було ходити. Стрибати можна було. Але дивіться, остальні не нажимаються, команди нічого такого не було. Вообще. Як так грати? Це Нотч випустив. Давайте щось построїмо. З одного блока, звісно, що. Що ми можемо построїти? Давайте якийсь дом построїмо. Якийсь без дверей. Бомжатню якусь построїмо. Давайте попробуємо. Але тут так тяжко. Чесно сказати, я вам кажу. Я її запустив, цю версію, через Mrlauncher. Ну, наверно, я ссылку оставлю, але не сразу, коли я загружу відео. Я оставлю ссылку вам на скачування Mrlauncher.
І ви можете там вибрати цю версію і там пограти. Блін, я хочу блоки удалити лівою чи то права кнопка миші. Блін, вже путаю, яка сторона. То я взагалі путаю. Дивіться, взагалі тут. Тут взагалі ця версія. Ну, коротше, така. Вообще непонятно тут. Я вообще це. Не знаю, може, колись хтось грав таку версію. Ну, хто тоді? Ну, це 2009 року. Представте, як це давно. Та це 8 років назад. Це взагалі скільки вже років Майнкрафту. Ну, дивіться, а чо Нотч, ну, перший розробник Майнкрафта випустив так. Але дивіться, але вона трохи, мені кажеться, що це лаги. Ну, трохи. Але нічого. Але дивіться, ну ви поняли, яка версія колись була Майнкрафта. Ви поняли. Так що, якщо ви все поняли, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. Це для вас ще буде багато цікавих відео. Так, але тепер давайте спустимося вниз. Блін. Давайте вниз спустимося. Дивіться, спускаємося, спускаємося, спускаємося. І такі падемо, блін. Але вона лагуча трохи. І дивіться, все. І ми не вмираємо. Нічого. Ну все, пока.